Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Друзі, щопонеділка на автомайданчику постійного продажу авторинку Карбазар велике оновлення авто. Отож, у сьогоднішньому відео я вам покажу, які новинки до нас завітали, що в загальному продається. Буде багато цікавих автомобілів. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Volvo XC60, 2,4 дизель, автомат, повний привід, 154 рідного пробігу 2012 року, ціна 19 тисяч доларів. Свіжопригнаний автомобіль з Європи, розмитнений та сертифікований. Має два ключі і подивимося на його комплектацію. Авто має електроскладання дзеркал, 4 склопідіймачі, пам'ять водійського сидіння та електрорегулювання пасажирського, двоколірний шкіряний салон, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматичну коробку передач та парктроніки. Дуже красивий салон, збережений. Ну і шкіра завжди виглядає дорого. В багажнику є другий комплект килимків, задня шторка, тут також електропривід задньої кришки багажника. Досить гарно укомплектоване авто. Друзі, наступна гаряча новинка в нас Mazda CX-5. Але перед тим, як її показувати, хочу сказати декілька слів. Усі автомобілі, які стоять у нас на автомайданчику, вказані по цінам від власників автомобілів. Свої націнки ми на авто не ставимо. В нас лише є фіксована оплата потижнева за стоянку, і ми відкриваємо клієнта машину, показуємо, робимо тест-драйви і продаємо автомобілі по ціні від власника без нашої націнки. Ось так. Тому ви до нас приїжджаєте і можете порівняти, що дійсно ціна на авторії відповідає ціні, як в нас на майданчику. А зараз у нас CX-5 Mazda 15300 13 року, 2,2 дизель, автомат, 131 тисяча пробігу. Свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Авто має мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль, ну і, звісно ж, перевага – це коробка автомат. До речі, друзі, це в нас повнопривідна версія.
І також в авто присутня задня шторка. Renault Megane 4 покоління, 18 рік, 1,5 дизель, механіка, 186 тисяч кілометрів пробіг. Як ви зрозуміли, в автомобілі присутній безключовий доступ, у нас йде лінзована оптика, перед, зад, парктроніки і механічна коробка передач. Ну, звісно ж, тут електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, R-Link присутній, механіка шестиступка в нас, клімат-контроль, датчик утримання смуг, датчик розпізнавання знаків та багато інших корисних функцій. Меган, звісно ж, величезний багажник. Що в третього, що в четвертого. Машинка в нас пригнана з Франції, як ви бачите, по номерам. В гарній комплектації, задня шторка є, парктроніки, все, що треба для комфортного водіння. Volkswagen Golf 7, 12 тисяч доларів, 1,6 дизель, автомат в рідній фарбі 2014 року, 227 тисяч пробігу. Авто має 4 склопідіймачі, датчик світла, датчик дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, автоматичну коробку передач та круїз-контроль. Volvo V60 2011 року, 7800, 1,6 дизель, механіка, 213 тисяч кілометрів пробігу. Свіжо перегнаний, розмитнений та сертифікований. Автомобіль має 4 склопідіймачі, механіку шестиступеневу, клімат-контроль. Ford Focus кузов Універсал 11 року, 7 тисяч доларів, 1,6 газ, бензин, механіка, офіційно куплено в автосалоні, 245 тисяч пробігу.
Авто має кондиціонер, механічну коробку передач, мультикермо та підігріви сидінь. Ну і звісно ж, теж у нас газ-бензин. Також авто має задні парктроніки. Ford Focus ще один у нас, але вже дизельний, в комплектації Titanium 11 року, 194 тисячі пробіг, механічна коробка передач, перед-зад парктроніки, шкіряний салон. Також авто має два ключі і цей автомобіль свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. В автомобілі присутні 4 склопідіймачі, мультикермо, двозонний клімат-контроль, механіка, шестиступка та багато інших функцій. Також у нас є вже трішки різних цікавих бусів, зараз вам покажу. Такий течик 1,9 дизель, механіка, оригінальний пасажир 7-го року, 10950, 331 тисяча кілометрів пробігу в даному автомобілі. Поруч у нас Т4, 6700, 2,5 газ, бензин, оригінальний пасажир 98-го року, 400 тисяч пробігу, і це у нас повний привід. Також оригінальний пасажир у нас Renault Trafic 17-го року, 17500, 1,6 дизель в рідній фарбі, 211 тисяч пробігу в даному автомобілі. І ось такий в нас є крафтер, друзі. Не простий автомобіль, а в нас рефрижератор з холодильником. Камера є мінус 20, мінус 15. Можна самому регулювати температуру. У нас 15 рік, 12200, 2-літровий дизель, механіка, 333 тисячі пробігу рідного в даному автомобілі. І максимальна температура, власник написав, до мінус 35, уточнюю. Тобто, друзі, ось такі в нас буси різні ще представлені на автомайданчику. Кого зацікавив будь-який з цих автомобілів, до речі, пишіть. І в нас, друзі, насправді є багато-багато різних цікавих авто, які в нас вже були у відео. Маєте Passat B7, Citroen Berlingo, B6 Passat, 308 Peugeot, B5 Passat, Subaru ось такий може бути, Mitsubishi Outlander, Ford Focus вже знімав. Друзі, у нас є декілька рядів з автомобілями, тобто це у нас один ряд, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий і восьмий ряд автомобілів.
Дуже-дуже багато різних цікавих машин, є що оглянути, є що вибрати. Приходьте до нас на авторинок та на автомайданчик. І цей автомайданчик, друзі, працює щодня. І ціни авто без націнки від власників. Volkswagen CC 12750 13 року, 2-літровий бензин, автомат, 125 тисяч пробігу. З лінзованою оптикою у нас свіжопригнаний та розмитнений і сертифікований. ЦЦшка має у нас безарочні вікна, 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо, двозонний клімат, контроль, підігріви сидінь та камеру заднього огляду. Це у нас той самий Passat, але, друзі, в купе-подібному кузові, і авто виглядає дуже-дуже стильно. Citroen C4 Grand Picasso 8 року, 6850, 2-літровий дизель на автоматі, 280 тисяч пробігу. Одразу видно, що гарна комплектація, у нас лінза, електроскладання дзеркал, перед, зад, парктроніки. І дивимося в салон. В авто присутнє мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль та DVD. Також, друзі, тут є величезний панорамний дах. І це в нас ще й семимісна версія. Peugeot 5008 10 року, 8670, 1,6 дизель, автомат, 261 тисяча пробігу. Дуже гарні комплектації, у нас є проекція, навігація, панорама, перед, зад парктроніки. Друзі, усі ці автомобілі розташовані на львівському автомайданчику авторинку Карбазар. Їх можна оглянути щодня по будням з 10 до 19 та в суботу та неділю з 7 до 15. Адреса Стрийська 199 або найкраще вам через Google карти ввести слово Карбазар і вас Google карти приведуть прямо до нас. Як ви бачите, автомобілів дуже багато різних цінових категорій. Є що вибрати. Можемо залюбки з вами поїхати на сервіс, перевірити технічний стан. Ми можемо допомогти вам перевірити автомобіль на арешт, на угін, скласти договір купівлі-продажу, щоб ви могли вже поїхати додому як повноцінний власник авто.
Що ж, сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Показав вам доволі багато різних цікавих машин, весь повний список автомобілів з їхніми детальними фотографіями та описами представлені на нашому сайті CarBazar. Отож, заходьте на нього, дивіться та пишіть в коментарях, яка машинка вас зацікавила. Я усім дякую за перегляд, не забувайте обов'язково підписуватись на наш YouTube канал і до зустрічі у нових відео на YouTube каналі авторинку CarBazar.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.